Традиційний буденний ранок у Чернігівському вищому професійному училищі побутового обслуговування починається з нетрадиційного позаурочного заходу. Сьогодні учні та учениці говорять про дослідження історії своїх родин. Цей заклад – один із двохсот п'ятдесяти восьми по всій Україні, що були відібрані для участі у всеукраїнському проєкті «Збережи свою ідентичність».
Цей проект започаткований громадською організацією «Українська античність». І мета цього проекту – дослідження родинної історії, а також важливість збереження саме родинної історії, оцифровування архівів. Тема мені ця близька, тому що ще моя мама досліджувала історію родини. Вона створювала родинне дерево, я його сьогодні принесла, учням покажу. І учням своєї групи я запропонувала. Учні погодилися взяти участь в такому дослідженні і в такому проєкті.
Ділились особистими історіями, прослідкували, як вони пов'язані з історією цілої країни, а ще обговорювали, які інструменти для подальших досліджень. Учні та учениці кажуть, про свої родини дійсно знають мало, і тому подібні заходи цінні.
Я цікавилася своєю сім'ї, але я не дуже багато знаю про свою сім'ю. Тому прийшла на цей захід, щоб більше дізнатися, почути історії інших.
Я маю пару сімейних історій, мені там розказали, але вони не такі, що є чим похизуватися. Вони звичайні, тому що сім'я в мене звичайна. Сьогодні я тут, тому що для мене теж важливо дізнатися історію моєї сім'ї, тому що історія моєї сім'ї, вона така якась прикрита темною брамою такою, і вона не досить досліджена така.
Говорити про історію своєї родини тривалий час було не прийнято, каже історик, представник Інституту національної пам'яті в області Сергій Будко. Адже над знищенням української ідентичності системно працювали тоталітарні режими.
Століттями нас намагалися відібрати нашу пам'ять. Самий простий приклад – Голодомор, геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. От візьміть мене, я історик. Я про те, що моя родина пережила розкуркулення, голодомор, вбиті голодом, я взнав тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в незалежній Україні. Я батька, батьків питаю, чому ані ви, ані родичі з Дніпра мені про це нічого не говорили. Він каже: Сережа, так ведь е, ми ж боялися, що якщо ти знаєш, ти будеш говорити, і це може негативно вплинути на твою роботу, на твоє зростання і так далі.
Сьогодні, в умовах російсько-української війни, тема збереження національної ідентичності набула ще більшої актуальності. І зробити її популярною та відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки на прикладі власних родин, а не загальних фраз з підручників, важливо.
Щоденники, Листи, листування в родинах, воно надзвичайно важливе, тому що воно відкриває якраз зміст, що люди відчували. От такі подробиці, після яких уже коли прочитаєш, там відбулася така-та подія, а як вона була, що було, що люди переживали, як вони спілкувалися, як вони відчували, як вони виживали і вижили, і як вони мислили, це надзвичайно важливо, і це насправді захоплює.
Саме тому до проєкту підійшли комплексно, зазначають організатори. Окрім заходів для молоді, вони створили окрему сторінку в соцмережах, де можна ділитись своїми історіями та знайти поради щодо оцифрування сімейних архівів. А ще розробили та запустили перший в Україні комплексний безоплатний відеокурс, що навчить досліджувати історію своєї родини та підкаже, з чого краще почати. Долучитись до нього можуть всі охочі.